Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми розглянемо антидетект браузери, для чого вони потрібні, які функції вони виконують і які вони існують. Їх існує дуже багато, але ми сьогодні розглянемо тільки два основних браузера, якими я користуюсь, і розповім вам трошки про них. Давайте перейдемо до першого, це Octo Browser. Так, ось ми бачимо, що ми зайшли в Octo Browser, його можна скачати за посиланням в описі або на офіційному сайті. Для початку нам потрібно зареєструватися. Також тут можна вибрати мову, от англійську мову вибрати можна. І давайте зареєструємося. Ось ми перейшли сюди, і ми бачимо, що для початку нам треба ввести електронну адресу, далі ввести пароль, далі свій телеграм, ну це не обов'язково, але можна ввести. І натискаємо «Створити аккаунт». Далі перейти в лист, скачати, встановити, і після установки можна буде зайти, використовуючи вже свій емейл і пароль. Ввели логін і пароль, натискаємо «Увійти». Все, ми увійшли, і зразу в нас тут є такий прикол, що це в нас платна функція, тобто без плана ми не можемо нічого зробити, як ми бачимо. Плани є помісячні, на 3 місяці, на 6 місяців і на 12, тобто на рік. Тут ціна залежить від того, який функціонал буде входити. Наприклад, ось ми бачимо, що в самому дешевшому плані, наприклад, за 29 євро на місяць ми можемо 10 профілів, там 3 теги, проксі і так далі. Тобто ми переплачуємо за те, що в нас є проксі. Тобто нам не потрібно буде додатково купляти проксі. Через це вона є платна. Проксі коштують не дуже багато, тобто там по 2-3 євро за одні проксі, але якщо нам буде потрібно прям проксі хороші, то есть купляти їх і так далі, то навіщо нам буде кожен раз купляти проксі, якщо ми можемо взяти їх тут. Тобто в цьому не проблема. Далі. Я не користуюсь Octo браузером, я його так пару раз в друзів поюзав, і взагалом нічого незвичного, звичайний Octo браузер. Тут ваш профіль, аккаунт і так далі. Тобто на цьому ми не будемо загострювати свою увагу. Далі ми перейдемо вже в другий, він вже безплатний. Це буде антидетект браузер від Dolphin, Dolphinanty. Вуаля, ми перейшли на Dolphin, і ми тут вже що можемо бачити? Тут у нас є безплатний браузер, далі в нас є безкоштовно 7 профілів, тобто ми можемо до 7 профілів безкоштовно використовувати, до 10 профілів безкоштовно використовувати, а далі можна буде вже включити додаткові.
Який функціонал цієї штуки? Для чого він потрібний? Ну, для проходження тестнетів, аірдропів і різних штук, де не потрібно нам палитись. Дивіться, для початку нам потрібно ввести назву. Ну, а назва це обов'язково, статус. Це не обов'язково, але можна вказати статус, наприклад, готовий. Теги — це опис самого вас, тобто, щоб ви знали, що тут. Наприклад, там електронка і, наприклад, там пароль якийсь там, ось так. Тобто, щоб ви знали, для чого це створено. Далі тут ми вже вибираємо, наприклад, операційну систему, ну, щоб бачила система, як ми заходимо на сайт, з чого ми заходимо. Тобто це з Windows, macOS чи з Linux. Далі вибираємо свої, наприклад, що ми хочемо. Наприклад, для TikTok зайти, через Google зайти, через Facebook, чи, наприклад, для криптовалюти. Далі наступний це в нас проксі. Наприклад, вибираємо проксі, вибираємо тут налаштування, вводимо проксі і все, і зберігаємо проксі. Тобто, ну, перевіряється їх, і ми можемо користуватись проксі. Далі можна вставити сюди ще куки, тобто зі свого якогось браузера, що де вам зручно. Далі, наступний момент, це вже саме цікаве налаштування. Тут вже налаштування, тобто можна міняти, підміняти. І ось тут, наприклад, вибираємо, що в нас, наприклад, Nvidia, і вибираємо відеокарту, яка вам подобається. Тобто, щоб ми, ну, типу, що система буде бачити. Ось так бачимо. Тобто, ви як бачите, їх тут є мільйон. Тобто, всякі разнообразия і так далі. Тобто, далі. Клієнти, часовий пояс, автоматично можна вручну вибрати часовий пояс, мову, геолокацію, процесор. От вибираємо там шестиядерний процесор, екран можна такий, можна інший вибрати, тобто це ніяк не повпливає на ваш розмір екрану. Тобто, якщо у вас Full HD, ви можете поставити, що у вас там, наприклад, 4К, і релаксувати, у вас нічого не зміниться. Або якщо у вас Full HD поставити ось цей, у вас якість не зміниться. Це буде тільки для відображення. Далі медіа можна вручну, можна автоматично, ну, тобто які у вас є, то мікрофон, динаміки, камера, порти, наприклад, що блокується, що не блокується. Далі Do not track, тобто не відслідковувати, і всякі кастомні штуки, тобто і ваші заметки. Далі ми натискаємо «Создать отпечаток», «Создать отпечаток», «Создать отпечаток», «Создать отпечаток». Бачите, да? Воно все вам міняється. Тобто вже 8 ядер, 8 ядер, 4 ядра, 4 ГБ. Тобто можна автоматично, то есть, щоб воно автоматично создавало, а можна вручну, це не має різниці. Все. Ми создаємо, все в нас готово, ми маємо, наприклад, от наш браузер. От тепер натискаємо запуск.
У нас відкривається Chromium, де у нас є ось таке. Зразу перекидає, купити щось, продати. Далі ми бачимо, що в нас є ось така штука, там капча, антихром. Тобто ми ще можемо зайти в магазин самого Chrome, далі додати сюди якісь розширення для того, щоб наша сесія була більш індивідуальна. Після того, як ми додали там переводчика, ну, наприклад, там переводчика, будь-чого, наприклад, додали три речі, ваша сесія вже максимально унікальна. Тобто вже такої сесії дуже мала ймовірність, що хтось сидить саме на тому сайті, саме з такою сесією, саме з таким IP, саме з такого комп'ютера, і що все один в один так як у вас. Тобто ймовірність близька до нуля. Далі, для чого це нам потрібно? Якщо ми використовуємо проксі, то ми використовуємо це, наприклад, щоб зайти на якийсь іноземний сайт, який в нас не заходить, наприклад, з України. Наприклад, я сиджу зараз з українського сайту, точніше з України, і я бачу, що в нас от є Zalando. Наприклад, хочу зайти на Zalando Польща. Ошибка. Zalando Чехія. Ошибка. Zalando, давайте Германію. Ошибка. Ці всі ошибки відбуваються через те, що в нас немає проксі. Ну, тобто ми не знаходимося, теоретично ми не знаходимося в Германії, ми знаходимося в Україні. Тому антидетект браузер буде нам потрібний для того, щоб заходити якісь, використовувати різні аккаунти, мультиаккаунти, наприклад, на тому самому Zalando, Adidas і будь-якому іншому сайті. Це може бути навіть той самий, наприклад, Galaxy для проходження всяких там клеймів наград. І за того, що це буде дуже, дуже зручно, ви зайшли, додали сюди свій Discord, ваша сесія є, і вам не потрібно кожен раз згадувати логін і пароль і так далі, не треба буде напрягатись. У вас тут є все: Facebook, Instagram, TikTok, все, що треба для проходження різних тестнетів або airdropів. Наприклад, ми заходимо на сайт Galaxy, це буде просто для прикладу, і там є якийсь airdrop. Ви законектили свій MetaMask і так далі, і дивитесь, що у нас є ось така штука, Claim. Ви заходите, дивитесь завдання, виконуєте їх на одному аккаунті, копіюєте ссылку, щоб по-бистрому, виконуєте на іншому і так далі. Просто виконуєте нагороди. І у вас не мінтиться сесія, і вас не будуть блокувати за того, що ви мультачите. Це може бути хорошим прикладом для того, хто грає, наприклад, якісь ігри, NFT-шки, проходить тестнети або різні речі виконує, де не можна одній людині. Тобто, де є блокування на одну людину, на одну обліковий запис.
Ось так. Це ми розібралися, для чого воно треба. Які плюси цього браузера? Плюсів цього браузера не так багато. Це один єдиний плюс, який можна сказати, це зручність, те, що це дуже зручно, це взагалі круто, що можна по-бистрому проходити різні аирдропи, тестнети. Тобто створили собі сесію з 10 аккаунтів, вам не вистачає 10, докупили можливість там до 20, до 50, скільки вам аккаунтів буде потрібно, і проходите собі тестнети. Заплатили пару доларів за це і відпочиваєте. Якщо є якісь тестнети, де потрібно проксі, купили собі проксі. Безкоштовні проксі не добре брати, із-за того, що безкоштовні проксі дуже багато людей використовують і невідомо для яких цілей. Тобто безкоштовні проксі можуть так само юзатись для проходження тих самих тестнетів, де ви проходите, або, наприклад, для покупки товарів на Zalando, Adidas, там, Amazon і так далі. Тому рекомендую заплатити, переплатити 2 євро і мати собі проксі свої особисті за це, або купити просто в Octo браузері, там набагато простіше. Що ж, а на цьому моменті ми коротко розібралися, для чого потрібні антидетект браузери, які функції він виконує, що можна робити з ним і які в його плюси. Ми розібрали Octo Browser, він платний, обговорили плюси, обговорили Dolphinanty, це теж антидетект браузер, їх є дуже багато, посилання на всі браузери будуть в описі. Ну і ще нагадаю про телегу, що у нас є телега, там виходять всякі новинки, набори, активність, де можна заробити буде пару доларів. Ну, пару долярів, ну так, пару на кофійочок. І що ж, всім пока!